Всім привіт! Це Тока Бока. І сьогодні, я не знаю, хоча сьогодні й не п'ятниця, але сьогодні є п'ятничний подаруночок. Тому я буду його забирати. Так, добрий день. Так, ось мій білетик. Добрий день, я за подаруночком. Добрий день. Проходьте. Так. Що ж сьогодні буде? Ой, щось багато подаруночків. Цілих три. Можливо, може бути таке, що я випадково їх дропнула. Але неважливо. Раз, два, три. Ого! Так, зараз будемо дивитися, що тут. Вау, яка курточка! Кофточка. І ще одне. Так, в третьому почнемо з кінця. Тут свічечка на підставці і рамочка з фотками. В другому була ось така ось кофточка, байка. А в першому подарунку два прапора. Ця, як її флейта. Така штучка. Ковпачки, ковпаки, кульки і оці ось кольорові штучки. Я забула, як вони називаються. Ну, з того, що я заберу з собою в свій будиночок, це рамочка, байка і ось ця свічка. Решту я забирати, думаю, не буду. Так, глянемо, давайте, що тут є. Ось тут. Так, зараз, секундочку. Так. Ну, так, я вже багато чого тут позабирала звідси. Ось. Суконьки для маленької дитини. Я розумію, що це може бути не цікаво, але просто мені треба забрати ось всі ці речі, і я буду знайомити вас зі своєю токошною сімейкою. Якщо у персонажа не зелене волосся, а фіолетове. Я просто полила його цим не соєвим соусом. Ну, одною штучкою. І воно тимчасово стало таким. Думаю, багато хто знає цей прикольчик. Так, о, клітка. Ну, і я думаю, можемо відправлятись. Ось ці персонажки це дамо. Так, відправляємося. Жужуньк.
Поки що ми відправимося не в той будиночок, де живе ось ця сімейка, а в інший. Ось в цей будиночок ми відправились. Так, тут я думаю зробити облаштовочку. Ну, такого жилого будинку. Ну, звісно, що тут може бути? Ну, хоча багато що тут може бути. У мене є куплені декілька паків. Ось. Тому починаємо. Спершу ось така кімнатка. Я не знаю, що тут можна зробити, в принципі. І так все гарнесенько. Я думаю, що тут буде жити одна персонажка. Тут уже такі є, ось такі хай будуть. В принципі, далі мені все подобається. Остання кімнатка буде гардеробом. Тут буде ось така шафа. Ось така шафа або ось така. Зараз будемо порівнювати. Тут є вішалки і декілька поличок. Тут тільки полички, ось тут поличка і секретка. Насправді я б взяла ось цю шафу, ось цю. Зараз виділю її. Фу, ось цю, але я її дуже часто беру. Ось цю я не брала дуже багато разів, хоча це перший мій пак був. Думаю, використаю якраз таки її. Дві ось такі шафи. Тут і тут. Я не люблю ось це ось віконце. Ой, не те трошечки зробили. Тому я його закрию. Треба так. Ну, поки що буде ось так. Потім, ну, я на пару хвилин відлучусь. І це доробимо.